Добрий день! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги особняк по вулиці Кармелюка. Центр міста Івано-Франківськ. Так, ось там у нас вуличка Кармелюка. Заїзд прямо в гараж. І заходимо у двір. Ось такий дворик. Трошки там місця у нас. Залишаються практично всі меблі, буквально заберуть якусь техніку. Дуже гарний камін. Так, зразу покажу санвузол. Душова кабіна і ванна. Так, тут ще є трошки місця, нібито як дворик. Можна поставити якусь чи гойдалку. Так, і власне піднімемось на другий поверх. На другому поверсі у нас дві наступних кімнати. Так, шкіряні дивани. І ще одна спальня.
Так, ось такий цікавий об'єкт, всього 120 квадратних метрів, центр міста Івано-Франківськ. Ціна трикімнатної квартири. Всім дякую за увагу, до побачення.